Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Це з 30 червня до 6 липня. Тобто у нас вже починається на наступний тиждень липень. Один день червня, а потім липень. Кому потрібна приватна консультація, будь ласка, звертайтесь через Instagram або месенджер Facebook. І в нас 30-та бригада. Дякую вам за підтримку, за перегляди, за коментарі, тому що ну, так працює YouTube. І поїхали. Так працює YouTube, так YouTube знає, що ви цікавитеся цим відео. Поїхали. Перші у нас овни на наступний тиждень. Дорогі овни, дивіться, дуже-дуже-дуже типово для вас. Імператор випадає, тобто у вас якісь є плани, у вас є якісь цілі, у вас є якась мета. Ось, ви з твердістю йдете до неї. Можуть бути якісь, ну, скажімо так, не зовсім організації, це, скоріше за все, якісь установи. Можливо, вам прийдеться вибивати щось у установу. У вас все вийде, тому що імператор, він, скажімо так, він холоднокровно йде до своєї цілі. Тобто, от холоднокровно, без емоцій. Емоції залишайте, бачите, от емоції залишайте десь у стороні. Ось, а йдіть до своєї цілі. І ви багато чого досягнете. Бо це, в принципі, впертість ваша енергія. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, ви чомусь, бачите, або собі шишок понабиваєте, тобто хтось на граблі наступить на ті самі, неуважні будете, можливо, а хтось просто зробить, хто розумніший, зробить крок назад. Тобто нікуди не влазити, нікуди не пхати свого носа, спостерігати. Цей тиждень спостерігаєте. Менше працюєте, щоб ви розуміли, тому що якщо перепрацюєте, то у вас буде і спина боліти, і вигорання може бути. Ось ця карта говорить, трошечки притримайте своїх коней, дорогі тельці. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, розчарування, розчарування, удар, біль, це може бути і сердечний напад, якась погана звістка, удар з багатьох сторін, це можуть бути, ну, різні-різні неприємні речі. Мої дорогенькі, тут уже уникнути, ну, ніяк неможливо, тому що вам всі знаки показували, попереджали. Давайте я так приклад, зовсім-зовсім банальний приклад. Ви вже бачили, наприклад, візьмемо на роботі, ситуацію на роботі. Так, ви вже відчували, що на вас дивляться косо, ви вже звертали увагу, що вас стороняться, що там до шефа викликають когось. Ви просто: ні, я не хочу, я про це не хочу думати, ні, це мені так показалось. Або в любовних ситуаціях домашніх, наприклад, ой, жінка або чоловік почали чепуритися, почали нові речі собі купувати, парфумитись і тому подібне. Ні, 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 це ну, просто така фаза або ще щось. За дітьми, можливо, не придивилися. Діти десь там палили десь під столом, а ви ні, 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 це мені показалось. Розумієте? Людина ігнорувала знаки. І вже це оминути неможливо. Це просто треба пережити. От і все. Просто пережити. Удар, погані новини. Ось, і п'ятірочка мечів на дні теж не дуже добра. Тому, на жаль, так воно і є. Прийміть цей удар, прийміть цю біль, переживіть її і починайте загоювати цю рану. Що би там не було, може бути дуже-дуже різні і страшні речі. На жаль, таке воно життя. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки. Туз мечів говорить чітко і прямо висловлюєте свої думки. Ніяких емоцій цього тижня. Чітко ви повинні знати, що ви хочете цього тижня. Чого ви очікуєте від цього тижня. Ця карта вам допоможе чітко висловити свої думки. Не ляпати, не тяпати. Так, я хочу, так, я не хочу, або я ні, я не хочу. Я хочу, або я не хочу. Розумієте, тут треба розрізняти. А можливо, я ще подумаю. Ні, нема чого думати. Тут або так, або ні. А ви або даєте отворот, поворот своєму партнерові, своєму бізнес-партнерові, або другові, або чоловікові, кому би то не було. Ви даєте відповідь чітку. Так, ні. Ось якось так. Дуже важливо. Це дуже важливо цього тижня зробити конкретний висновок і сказати або так, або ні. Розумієте, якась ситуація у вас накалилася, що цього тижня ви повинні її вирішити. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас все по барабану, а я з розпущеним піду, а мені, знаєте, мені не страшний сірий вовк і тому подібне. Ну, дорогі леви, що сказати? Новий початок. Це можуть бути, звичайно, ваші діти, ваші внуки, якась молода енергія, щось нове, якийсь новий проєкт, якесь вільне життя. Можливо, хтось на пенсію з вас вийде, хтось звільниться з роботи. Візьміть це з легкістю. Абсолютно з легкістю. Повірте мені, це принесе вам більше користі. Ось якось так. Давайте я це так посуну, щоб воно гарно потім розкладалося. Тепер йдемо до дів. Дорогі діви.
Що вас чекає? Ну, це ваша енергія, 100% ваша енергія, земля – це ви. Що можна сказати? Ви хазяйка свого щастя, ви хазяйка свого простору. Ось, ви господиня, у вас є якісь, скажімо так, ваше королівство, ваша домівка, затишок, прибирайте. Цього тижня ви, ну, скажімо так, ви вирішуєте дуже багато цього тижня. Хтось завагітніє, можливо, ваші діти, внуки завагітніють, можливо, якісь прибутки, тому що ця карта теж говорить про прибутки, ця карта говорить про премії, ця карта говорить про винагороди. Але ця карта говорить, що це ви заслужили, ви це заробили, це не просто так, це може бути і спадщина, до речі. Розумієте, щоб ви просто розуміли, що це не просто так, ви це заслужили. І поводьте себе як справжня жінка, така земна жінка. Не літайте в облаках, а на землі. Хоча діви, вони і так на землі. Тепер переходимо до терезів, дорогі терези. Так, ну скажімо, давайте я скажу так. Що можна по цій карті сказати? 13-й аркан, карта смерті, це, скоріше за все, якісь переміни, різкі переміни. Це якийсь удар, якась новина, щось піде з життя, щось розіб'ється, кардинальні зміни у вашому житті. Дуже багато чого може помінятися. Міняється ваш світогляд. Тут уже, ну, скажімо так, це може бути і болюче. Якщо будете триматися за когось або за щось, це буде дуже болюче. З легкістю відпускайте все, що йде з вашого життя. Це єдина порада. З легкістю відпускайте. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, вас теж чекає якась дорога, якесь відрядження, якась мандрівка. Ось. А можливо, ви просто помотаєтесь цей тиждень. Динамічний тиждень. Вперед. Цілі. Готуйте зразу з понеділку свої цілі, бо вас буде нести. Вас понесе, знаєте, от як коней понесло, то хоч щоб у правильному направленні вас понесло. Тому приготуйте свої цілі, куди ви хочете йти, і туди тратьте свою енергію. Вас понесе цього тижня ого-го. Швидко, все буде швидко, динамічно розвиватися. Ось якось так. Будьте до цього просто готові. Можливо, якесь незаплановане відрядження, якась поїздка незапланована. Ось якось так. Можливо, Вас запрошують кудись. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, 15-й аркан – це диявол. Спокуси. На вас чекають великі спокуси. Будуть спокушати вас на гроші заробити, будуть спокушати вас закохатися. Будьте обережні, особливо у якихось аферах, навіть любовних. Будьте обережні, тому що дійсно тут можуть бути якісь сексуальні збочення, я просто так це назву. Ось, можуть бути ревнощі, можуть бути злість, як би ще це сказати, ну, все-все, знаєте, що у вас накопичилось, неприємне, все може вас ковбасити, навіть можна так сказати, спокушати і ковбасити. Ну, тут, бачите, карточка показує, що, скоріше все, щось на гроші. Хтось вас може підбивати на якусь аферу, будьте обережні. Яка? Це вже в кожного буде по-різному. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, любовний тиждень, якісь домовленості. Хтось комусь зізнається в коханні, хтось запропонує руку і серце, хтось скаже: виходь за мене, хтось дасть якийсь шанс, наприклад, фірму побудувати, партнерство якесь. Дивіться, по цій карті може бути партнерство як в любовному плані, так і у якомусь бізнесі. Ця карта взагалі-то хороша карта. Зараз я подивлюсь, що на дні. Десяточка монет. От тут, скоріше за все, або якщо це кохання, то людина з традиціями, людина з якогось сімейного, з такого якогось роду старинного, так? Якщо це якась фірма, якийсь бізнес, то теж якийсь такий, ну, потужний, тут великий капітал іде, скажімо так. Хороший тиждень, прибутковий тиждень, і вдасться вам з кимось домовитися. Тепер переходимо до близнюків, не близнюків, а цих водоліїв. Дорогі водолії, чекає якась дорога, якесь відрядження, у когось це буде переїзд. Берете на себе відповідальність. От порада, одразу берете на себе відповідальність. Так, я їду. Я не знаю, куди я їду, але мені це треба. Це відрядження, можливо, вас послали, можливо, вам дійсно потрібно. Тут людина міняє навіть не обов'язково відрядження, або ще щось, світогляд. Ви міняєте свій світогляд. Міняйте, не бійтеся. Дивіться правді в очі. Не обдурюйте себе. Ось, якось так.
Тепер. Риби. Дивимося, що у риб чекає. Карма. Карма, 20-й аркан. Ви знаєте, 20-й аркан – це не тільки карма, повернення якихось ситуацій. Будьте обережні, це може бути дійсно повернення колишніх, щось не доробили, щось не угледіли, якась ситуація може повернутися. Ну і карма. Карма, а що таке карма? Карма – це те, що ми колись не відпустили, те, що ми за чимось жаліли. Ось, відпускайте все, відпускайте, міняйтеся. Тут людина може і прокинутись, тут людина може поміняти свій світогляд. Дуже багато цього тижня, скажу відверто вам, перемін якихось. Ось тут іде, відпускайте щось, ось тут якісь переміни, розумієте? Ось, диявол, спокуси. І, ну, скажімо так, ці дві карти теж говорять про, ну, не те, що карму, а важкі часи, ну, навіть не важкі часи. Це просто людина, яка відпускає, їй не буде важко. Важко тим, хто не хоче щось відпустити. І от якщо ми візьмемо на дні колоди для риб, то тут у нас іде лицар кубків. Тобто це може бути дійсно в любовному плані щось. З'явиться, можливо, у вас з'явиться мужчина. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирного вам тижня. Бережіть себе і все буде Україна. На все добре, мої любі.